Добрий день, діти! Мене звати Суханова Оксана Анатоліївна, я керівник студії рукоділля «Fancy» в нашому центрі творчості на Чарівній. Сьогодні ми з вами згадаємо трохи попередні наші заняття по створенню квітів, трохи їх вдосконалимо і сьогодні ми з вами виготовимо квітку нарцису. Отже, що буде нам необхідно для роботи? Як завжди, нам буде потрібен синільний дріт, ось такий, у мене жовтий та помаранчевий, але ви можете обрати, наприклад, білий і жовтий, білий і помаранчевий. Так само нам буде ще потрібен коричневий, такий світло-світло-коричневий, але можна замінити на світло-світло-зелений, такий яблучний колір, або взяти білий і взяти пастель та потонувати. Все це я буду розповідати в процесі роботи. Дріт для того, щоб зробити стебло. Чим обмотувати, це ви вирішуєте вже самостійно. У мене тейп-стрічка, але можна її замінити на ниточку муліне, наприклад, зеленого кольору, можна обмотати самим синільним дротом зеленого кольору і так далі. Тобто тут ви вже обираєте те, що у вас є під рукою. Як бачите, зеленого кольору у мене сьогодні немає, тому що я листя виконувати не буду. Вважаю, що це не потрібно в цій квітці, тому тільки вам буде потрібно 2-3 кольори. Що буде потрібно ще? У нарциса, як ви знаєте, він виготовляється із 6 пелюсточок та корони. Корона – це його така велика гарна серединочка, але в центрі цієї серединочки так само є пестик та тичиночки. Їх можна виконувати, їх можна не робити, це вже за вашим бажанням. Але щоб виглядало більш реалістично, я все ж таки рекомендую їх зробити. Вони виготовляються дуже просто. Ви можете зробити лише пестик, або лише тичиночки, або, як я, зробити і те, і те. Як бачите, я зліпила ось таку крапельку, розрізала верхівку на 4 або 5 частин і після того, як все висохло, макнула в клей ПВА та в манку. І у мене вийшла ось така заготівля. І, звісно, що її необхідно пофарбувати жовтим кольором. Тичиночки виготовляються ще простіше. Я брала за основу ось такий іріс, дуже тоненький, промастила клеєм ПВА, щоб він став більш жорсткий, нарізала на 6 відрізків, так само в клей та в маночку, і у мене вийшли ось такі тичиночки. Зараз необхідно приклеїти мої тичинки до пестика. Це я буду робити так само дуже просто. Наношу клей та приклею. Приклею дуже низько. Приклею дуже низько, ось таким чином. І буду фіксувати все просто білою ниточкою. І ось так, 2, 3, Підклею я ось так. Вони зараз будуть розпадатися, але тут нічого страшного немає. Ми все зафіксуємо ниточкою і після цього пофарбуємо. Так. Я рекомендую завжди робити спочатку ті деталі, які потрібен час для застигання, наприклад. Тобто серединочка виготовляється першою. Ось, давайте ниточкою можна зафіксувати. Основання. Ось так. Зафіксувала. Роз'єднуємо їх, щоб вони дуже гарно виглядали. Ось, і остання у мене ще залишилась. Її я так само тут підклеюю і фіксую ниточкою. Все, моя серединочка майже готова. Її лише необхідно буде пофарбувати. Ось так. Залишу до повного застигання клею. Після цього пофарбую повністю жовтим кольором. Я обрала ось такий кадмій жовтий, дуже світлий. І буду виготовляти, поки що це все висихає. Давайте виготовимо саму корону. Для корони необхідно буде взяти 7 відрізків на основу, ті, які ми будемо з вами скручувати. Я ділю кожну навпіл. Ось так. Це у мене 6. І ось вона у мене сьома. Сьома і восьма — це буде основа, на якій ми будемо збирати. Кожну, принцип той самий, як ми з вами виготовляли епомею. Тобто, але там ми брали цілий, а тут ми беремо половинку. І зараз ми десь сантиметра на 4 і згинаємо. Ось таким чином. 4 сантиметри і згинаємо. Ось так. Після цього, як пам'ятаєте, ми одягаємо ось так. Тут краєчок невеличкий залишаємо, обмотуємо. Десь сантиметр залишаємо внизу, обмотуємо тут внизу, ось так. І повертаємо наверх, і ось тут так само закручуємо. Ось так. Цю частинку ми ховаємо або обрізаємо.
Якщо ви хочете трохи більшого розміру, тоді не на 4 см, а сантиметрів на 5 згинайте. Десь так. Ось таким чином. У мене буде не дуже велика серединочка помаранчевого кольору. Жовті будуть пелюсточки і ось така корона помаранчевого кольору. Наступну ми так само 4 см, як ви пам'ятаєте, одягаємо, обмотали, сантиметр залишаємо внизу, обмотуємо і повертаємо наверх. І обмотуємо ось тут, накручуємо. І таким саме чином ми з вами виготовляємо усі наші детальки. Тобто вони повинні ось тут знаходитись. Отже, давайте зробимо. Після того, як зробили всі елементи, ось ці два відрізки нам необхідно скрутити. Так. Відрізати все лишнє та обкрутити, сховати ось тут. Я зараз обкручу трохи навколо і теж зріжу лишнє, якщо буде. Ну ось, бачите, нічого і немає. Все, поки що залишаємо нашу корону ось таку, в такому вигляді, поки не висохне наша серединочка. Давайте з вами <clears throat> зробимо наші пелюсточки. Для цього жовтий колір ви ділите навпіл. Вам буде потрібно таких три відрізки для однієї пелюсточки. <clears throat> Я продемонструю на ось цьому білому варіанті, який я буду виготовляти для маленький листочок коричневого кольору, який знаходиться на верхівці нашої квіточки. Отже, для того, щоб зробити маленький листочок, я поділила одну ось цю полосочку на три рівні частиночки. Що ми робимо далі? Склали навпіл, склали навпіл. Так, це той самий принцип, як ми з вами виготовляли пелюсточки у лілії. Склали ось таким чином і скручуємо лише одну ось цю. Ось так. Зробили, скрутили. І починаємо ось таким чином згинати все в одну сторону. Ось наша пелюсточка. Я роблю її загостреною, тобто я тут її дуже сильно зжимаю. Ось так. І фіксую внизу ниточкою білою. Ось так.
Ось такий листочок у мене з вами виходить. А після цього я його потоную коричневою пастеллю, або якщо у вас є тіні для повік, ви можете використовувати їх. Ось таким чином ми виготовляємо усі наші пелюсточки. Але зараз ми трохи вдосконалимо нашу роботу. Отже, для роботи нам буде потрібен ось такий випрямлювач для волосся. Я використовую його саме для роботи, він у мене робочий. Що я роблю? Ці пелюсточки, як ви бачите, я вже обробила. Подивіться, які вони тонесенькі. А цей я ще не обробляла. Подивіться, який він лохматий. Отже, що необхідно зробити? Необхідно кожну пелюсточку ось таким чином проробити. Усі ворсинки прижмуться, і ваша робота буде виглядати більш акуратно. Цей етап можна повністю пропустити, але все ж таки робота буде виглядати більш акуратно. Ось так. Пальчиком, поки воно ще гаряче, я ось так проходжу, ще вирівнюю, обережно, бо трохи гарячувати. І ось тут можна підрізати кінцівки для того, щоб стало ще більш гостро. Ось так. Дивіться, різниця яка. Він став такий ось тонесенький. Таким самим чином я оброблю ось цей білий листочок, але перед цим я хочу його затонувати світло-коричневий колір. Ось так. І вже разом з кольором я його випрямлю. Ось так. Це більш темний край. Так. Розподіляю пастель або тіні для повік. І після цього все запаюю ось таким чином. І вже і пастель нікуди не дінеться. Ось такий листочок. Так само тут підрізаю, щоб було більш гостро кінцівочки. Ну, ось так. Всі деталі ми з вами виготовили. І нам залишилось лише зібрати нашу роботу. Для цього я скористаюсь білою ниточкою та ось цим дротом.
Він у мене десь 30 см чи 40 у довжину, тому я його трохи буду підгинати. Ось так. Зроблю довжину. Тут погано згинати пальчиками, тому я скористаюсь плоскогубцями. Ось так, зжала. І другий таким самим чином я роблю. Я хочу зробити більшу товщину мого стебла, щоб він не був такий тоненький. Трохи додаю. Якщо у вас є дріт більш не 0,8 мм, а, скажімо, хоча б 2 мм за товщиною, візьміть його. Отже, починаю зборку. Спочатку примотую саме серединочку, фіксую білою ниточкою. Зафіксувала. Після цього ми одягаємо нашу корону. І внизу всі наші пелюсточки, ось ці, необхідно зібрати. Подивіться, яка серединочка у нас з вами виходить. Ми її ще трохи вигнемо. І фіксуємо все білою ниточкою. Необхідно все зафіксувати, щоб все дуже добре трималося. Ось так. І після цього ми починаємо примотувати наші пелюсточки. Перша. Робимо трикутничок. Друга пелюсточка, третя. Ось таким чином, подивіться, як виходить. І після цього ще три між ними. Трохи нижче. Ось так. Повинно бути. І ми збираємо нашу квіточку. Обмотуємо і збираємо. Два. І третя, остання. Ну, ось, подивіться, наша квітка, як виглядає. Дуже добре виглядає наша квіточка. Отже, після цього я обмотую увесь низ, усі нижні шматочки, відрізки ниточкою, фіксую все дуже добре. І скористаюся тейп-стрічкою. Розтягуємо тейп-стрічку і починаю примотувати ось саме тут, ховаю усю ниточку, щоб нічого видно не було. Дуже натягую трохи, обмотую. Подивіться, як. Ось так. Ну ось. І ми з вами Зробили ось цю гарну таку частину нижню. Якщо у вас немає тейп-стрічки, обмотайте тут зеленим дротом синільним. Так, і нарцис у нас не росте ось так прямо. Він має ось тут невеличкий, ось так, і згибається таким ось чином. І звідси росте маленький листочок. Він буває світло-зеленого кольору, але після того він підсихає і стає ось такого світло-коричневого кольору. І саме сюди і сюди я його і примотаю, додаю. Саме на ось цьому згибі. Так, ми з вами ось таким чином його фіксуємо. Дуже добре. І обмотуємо повністю все стебло. І наша квіточка повністю готова. Отже, давайте закінчимо, і я вже покажу остаточний варіант. Як бачите, я ось тут трохи підігнула мою корону, тобто вона зараз ось таким чином виглядає, трохи підігнула пелюсточки, і подивіться, як квіточка виглядає зараз. Вона прекрасно доповнить той букет, що я вже зробила разом з вами на цих відео майстер-класах. Якщо ви захочете прикрасити себе, то, звісно, вам необхідно буде зменшити розмір вашої квітки, тому що зараз вона дуже велика. Зробити десь в 2 рази менше самі пелюсточки, ну і, звісно, зробити меншою корону. Все, як ви бачите, все виготовляється досить просто, немає ніяких складностей. Я, як завжди, прощаюся з вами до нових зустрічей і побачимося вже в нових відео. Пока!